А чи відомо вам, яка відповідальність загрожує за неявку по повістці? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю у свіжому випуску Кадролайф з Тетяною Донець і командою Кадроленд. Віднедавна на нашій платформі ми почали розповідати не лише про трудові відносини та ведення військового обліку, а й розглянули питання щодо відстрочки від мобілізації, щодо вручення повісток на роботі та про нюанси вручення повісток на вулицях. А сьогодні я хочу поділитися інформацією про відповідальність за неявку по повістці. Давайте знову домовимось, що я не буду розмірковувати на тему незаконності існування Т Ц К та С П. Адже допоки його визнають усі гілки влади, включаючи судову, в цьому немає жодного сенсу, принаймні в рамках цієї теми. Підписуйтесь на YouTube канал Кадроленд, щоб першими отримувати всі кадрові новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли бачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Отже, мабуть, ви чули про те, що за неявку по повістці особі може загрожувати адміністративна та кримінальна відповідальність. Спробуємо розібратися, в яких випадках і яка відповідальність можлива. Відповідно до статті двісті десять Кодексу України про адміністративні правопорушення, порушення призовниками, військовозобов'язаними та резервістами правил військового обліку в особливий період тягне за собою накладення штрафу від п'ятдесяти до ста неоподаткованих мінімумів доходів громадян. На сьогодні максимальна сума штрафу складає тисячу сімсот гривень. Багатьох цей штраф не лякає. Проте, якщо постанова про накладення штрафу не буде оскаржена, особа буде вважатися такою, що вчинила адміністративне правопорушення, і є ризик, що таку особу доставлять до Т Ц К і зробить це поліція. Так, відповідно до частини третьої статті тридцять восьмої Закону про військовий обов'язок та військову службу, органи Нацполіції у встановленому законом порядку зобов'язані за зверненнями Т Ц К доставити до Т Ц К осіб, які вчинили адміністративні правопорушення, передбачені статтями двісті десять, двісті десять прим Кодексу України про адміністративні правопорушення. Тобто, неявка по повістці для уточнення даних може потягнути адміністративну відповідальність. Це означає, що в Т Ц К буде розглянута справа про адміністративне правопорушення і винесена постанова у справі про адміністративне правопорушення. Якщо ця постанова не буде оскаржена в судовому порядку, особа буде вважатися такою, що вчинила адміністративне правопорушення, а отже, є підстави доставити її до Т Ц К проти її волі. А тепер уявімо, що особу доставлено до Т Ц К і вже там їй вручено повістку на проходження медкомісії. Така медкомісія може тривати певний час, і за її результатами особу можуть визнати придатною для військової служби та вручити вже мобілізаційне розпорядження. Вручення такого мобілізаційного розпорядження зобов'язує особу що його отримала, з'явитися до військової частини або на збірний пункт Т Ц К та С П у строки, зазначені у такому розпорядженні. Саме неявка за таким мобілізаційним розпорядженням може мати наслідком застосування кримінальної відповідальності до винної особи. Адже відповідно до статті триста шістдесят шість Кримінального кодексу України ухилення від призову на військову службу під час мобілізації, на особливий період на військову службу за призовом осіб із числа резервістів в особливий період карається позбавленням волі на строк від трьох до п'яти років. Є різні за змістом повістки. Під час війни можуть вручати повістки для уточнення даних та для проходження військово-лікарської комісії. І неявка за такими повістками не може спричинити кримінальну відповідальність. Особі, що не з'явилася за такими повістками, може загрожувати лише адміністративна відповідальність у вигляді штрафу у розмірі до тисячі семисот гривень. Але якщо після проходження медкомісії і визнання особи придатною до військової служби їй буде вручено мобілізаційне розпорядження, повістку про явку на збірний пункт, і особа без поважних причин не з'явиться за таким розпорядженням, повісткою, їй може загрожувати кримінальна відповідальність до п'яти років позбавлення волі. Це питання ми з вами розібрали. А якщо ви хочете детальніше розібратися в темі відповідальності за порушення правил військового обліку, причому не тільки з боку громадянина, а й з боку роботодавця, то пропоную наш новий курс «Професія сертифікований спеціаліст з військового обліку на підприємстві». На курсі ви навчитеся правильно застосовувати норми законодавства у сфері військового обліку, а після проходження курсу отримаєте офіційне свідоцтво. А ще на кадровій відеоплатформі транслюються вебінари на найгарячіші теми. Виходять курси та онлайн-школи, безупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником Кадроленд, посилання знайдете в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк. Поділіться з колегами, підпишіться на кадровий ютуб канал номер один Кадроленд, якщо ще не підписані. На нашому каналі ви знайдете свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі останніх законодавчих змін. До нової зустрічі! Перемагаємо ворогів і не заробляємо штрафів!